У межах четвертої спартакіади «Здоровий киянин», яка проводиться серед трудових колективів столиці, відбулися ігри справжніх киян. Цього разу комплекти медалей було розіграно у п'яти видах спорту: веслування на човнах «Дракон», дартс, пляжний волейбол серед чоловіків, паркова версія цієї ж гри серед жінок, а також міні-футбол. Цей вид програми і завершував ігри справжніх киян. Дев'ять команд-учасниць провели поєдинки кожна з кожною у трьох групах. Потім по два найкращих колективи відібрали до півфіналу. А кульмінацією суперництва став фінал трьох за участю команд Укрдержцентру радіочастот, профспілки столичних медиків і серійного заводу «Антонов». У завершальному поєдинку змагань УДЦР здолав опір профспілок 7-3 і у підсумку виграв цей вид програми. Але у загальному заліку переможцями виявилися спортсмени профспілки охорони здоров'я. Вони виграють другий поспіль етап спартакіади і до наступних змагань залишають у себе кубок виклику.
Я, Дмитрий Швец, капитан команды медиков, бросаю вызов командам «Фармак» и Минсоцполитики для участия в Киев Баскет Open, который состоится 11-13 июня. Приглашаю всех для участия.